Український рушник, скільки він промовляє серцю кожного з нас. Від сивої давнини і до сьогодні, і в радості, і в горі це невід'ємна частка нашого побуту. Рушник від слова руки, бо руки його творять і він передається з рук у руки. Його біла основа – це колір святості, його орнаменти – то життєвий зміст побажань, прагнень і помислів. В українському рушнику поєднуються кохання і щастя, дівоча краса і парубоцька сила. Він оберігає людину від лиха. З давніх давен українці вітали найдорожчих гостей духмяним хлібом на вишитому рушнику, щоб було більше добрих друзів у світі. Шана до хліба особлива, як до батька-матері, тому завжди будь-який буденний чи святковий хліб клався на рушник або обгортався. На весіллі руки молодят зв'язують рушником на щастя, на долю та стелять під ноги молодятам, і на ньому вони дають обіцянку один одному на вірність. У далеку дорогу брали з собою рушник на згадку про рідний дім. З рушником матері виряджали своїх синів у далеку дорогу. У деяких місцевостях, коли будували дім, дерево для стелі підіймали на рушниках. Потім ці рушники дарували майстрам. А коли стіни були зведені, у кутку вішали ікону, а поверх неї рушник. Коли в сім'ї народжувалось немовлятко, ліжечко прикрашали рушничком. Гарно оздобленими рушниками накривали кошики з паскою на Великдень чи яблуками на Спаса, коли йшли до церкви, та хліб на столі, хлібну діжку після випікання паляниць. В давні часи наші предки використовували також рушники для витирання. Ними користувалася вся сім'я, тому вишивали їх більш простими візерунками. Називається той рушник утирач. А для своїх дітей матусі також вишивали рушничок-утирач окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Грайлики для хлопчиків, вишиті посередині чорнобривці, збоку волошки та синій барвінок, а між ними листячко дуба, листя любистку, вусики хмелю, схожі на виноградні. Росяночка – рушник для дівчаток. Вишивали на них цвіт яблуні та вишні, нижче ромашки й незабудки, а між ними дрібненькі листочки барвинку, вишеньки.
З давніх давен у чарівну силу рушника вірили як у доброго чарівника, що збереже від усякого лиха. Спитайте, звідки ж бо взятися такій силі? А сила рушника у візерунках, вишитих на ньому. Рушники можна читати так, як читають книги. Треба лише розумітися на орнаментах. Орнамент на рушнику призначається не лише для очей, а й для душі. Кожен колір має своє значення. Червоний – символ любові, чорний – символ журби, блакитний – символ злагоди, миру, зелений – символ достатку, жовтий – символ розлуки. За мотивами орнамент вишивки поділяється на три групи: геометричний, тваринний, рослинний. Кожен малюнок на орнаменті має своє значення. Вогонь – щастя, дубовий лист – виноград – достаток, барвінок – безсмертя, калина – дівоча краса, голуб – яблуко – кохання, хміль – парубоча сила. Доки буде існувати життя на землі, доти люди будуть милуватися великою майстерністю та різноманітністю українських рушників.